Стирання гріхів. Джетро М. Сітоль, Південна Африка. Я і тільки я є тим, хто задля себе самого стирає твої провини і гріхів твоїх не згадає. Ісаї сорок три, двадцять п'ять. Стерти означає повністю, безслідно видалити, стерти з землі або з пам'яті. Боже запевнення, передане нам через пророка Ісаю, означає, що всім, хто щиро покаявся у своїх гріхах і вірою прийняв кров Христа як викупну жертву, даровано прощення, яке записане напроти їхніх імен у небесних книгах. І оскільки вони стали учасниками праведності Христа і їхні характери перебувають в гармонії з Божим законом, їхні гріхи будуть стерті, а самі вони будуть визнані гідними вічного життя. Отже, ґрунтовно розгляньмо, чому необхідне стирання гріхів. Непослух і пляма гріха. Після того, як людина порушила Божий закон в Едемі, ореол слави, даний Богом святому Адамові, що покривав його як одяг, зник після того, як він згрішив. Світло Божої слави не могло покривати непослух і гріх. Замість здоров'я і щедрих благословень долею дітей Адама стала убогість, хвороба і всілякі страждання. На жаль, людина втратила великі привілеї в обмін на плями гріха. Сатана спричинив гріхопадіння людини. І з того часу він докладає всіх своїх зусиль для того, щоб стерти в людині Божий образ і відобразити в ній свій образ. До того, як у світ з'явився гріх, Адам вільно спілкувався зі своїм Творцем. Але з тих пір, як людина відокремилася від Бога через правопорушення, людство втратило цю високу перевагу. Проте завдяки плану викуплення був відкритий шлях, котрий досі надає жителям землі можливість відновити зв'язок з небом. Дивовижна Божа любов до людства. Смерть Адама та Єви через непослух була неминучою. Якби не план спасіння, вони б померли відразу, після того, як з'їли заборонений плід. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. До Римлян п'ять вісім. Глибину Божої любові виражено в словах: Бо так Бог полюбив світ. Від Івана три шістнадцять. Можна краще зрозуміти завдяки дивовижному откровенню про те, що Божий Агнець був заколений від заснування світу. Об'явлення тринадцять вісім. Спонукуваний любов'ю, яка існувала ще до нашого створення, Бог дав обітницю про ворожнечу з дияволом. Буття три п'ятнадцять. Хоча ця обітниця говорить про неминучість боротьби між людиною і сатаною, вона водночас пророкує, що зрештою великий ворог буде переможений. Ніхто, крім Христа, не зміг звільнити грішну людину від прокляття закону і знову привести її до згоди з небесами. Дивовижна Божа любов була виявлена через план спасіння, щоб відновити його досконалий задум для людського роду. Господь запровадив жертвоприношення, щоб наочно показати свій план спасіння. Символи і пам'ятники викуплення, звершеного Христом. Викуплення – це примирення Бога з людством через жертовну смерть Христа. Після того, як Адаму та Єві було проголошено план спасіння, Бог замінив шати світла, котрі зникли, і пояс з фігового листя на шкіряний одяг, що символізує одяг праведності Христа та одяг спасіння. Щоб зробити цей одяг, необхідно було принести жертву, бо без пролиття крові немає прощення. До Євреїв дев'ять двадцять два. І ця жертва символізувала жертву Христа на хресті. Від жертовника, збудованого Авраамом у землі Морія, для принесення Ісаака в жертву до храму, збудованого Соломоном на горі Морія, для присутності Бога і жертвоприношень тварин протягом століть, символи та пам'ятники, що проголошують дієвість крові Христа для стирання гріхів людини, були наочними. Правильне розуміння служіння в небесній святині є основою нашої віри. Святиня. Слово святиня, що використовується в Біблії, пов'язане, по-перше, з наметом, збудованим Мойсеєм за небесним зразком, і, по-друге, з істинним наметом на небі, на який вказувала земна святиня. Під час їхньої подорожі до Ханаану Бог через Мойсея звелів Ізраїлю зробити його святиню, щоб він міг перебувати серед них. Вихід двадцять п'ять вісім. Бог показав Мойсеєві на горі небесну святиню, звелівши зробити все відповідно до поданого зразка. Земна святиня або намет складалася з двору і двох відділень – святого і святого святих, які являли собою представлену в пророцтві місію Христа від його народження і до абсолютного стирання гріха. Двір – територія, що оточувала намет, де приносилися всі жертви.
Це символ землі, на якій Ісусу, величній істинній жертві, судилося померти за наші гріхи. Єдиний вхід у двір, куди грішник приносив жертву за гріх, нагадує нам про віру в Христа, яка є єдиною умовою укладення завіту з Богом. Жертовник всепалення, біля якого проливалася кров жертви і покладався попіл всепалення, представляв пролиття дорогоцінної крові Ісуса, яка зніме прокляття гріха з цієї землі і прокладе шлях для її очищення вогнем. Кров жертви також навчала, що тільки завдяки крові Ісуса ми можемо мати сміливість увійти до святині, де є Божа присутність. Умивальник з водою, що знаходиться між входом у двір і наметом, в якому священники повинні були омивати руки та ноги перед тим, як увійти до намету, є відповідною ілюстрацією істини, якої Христос навчав Никодима про духовне очищення, необхідне для того, щоб постати пред Боже лице, символом якого також є хрещення. Намет був поділений на святе та святе святих. Євреїв дев'ять, один, два. У святому було кілька символічних предметів: виставні хліби, які є символом Ісуса, хліба життя, світильник символізує церкву, яка повинна підтримувати лампади слова, а олива в кожній лампаді символізувала роботу Святого Духа на землі. Кадильний жертовник представляв безперервне запашне заступництво Ісуса, змішане з нашими молитвами. У святому святих також були символічні предмети. Ковчег свідоцтва був символом присутності Бога. У ковчезі були дві кам'яні скрижалі з десятьма заповідями, написаними Божим перстом. Вони були і залишаються вираженням незмінного характеру Бога. Престол благодаті, що покривав порушений закон, був місцем, де проявлялася видима присутність Бога. Він символізував союз милості та справедливості в плані викуплення і був відповідним символом престолу великого Бога, котрий проголошує своє ім'я як співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і праведний. Вихід тридцять чотири, п'ять по сім. Посудина, в якій була манна, була нагадуванням про Божу турботу, яка проявлялася, коли він посилав хліб своєму народові в пустелі, щоб підтримувати їхнє життя. Так і сьогодні, піклуючись про нас, Бог пролив на нас дорогоцінні промені світла щодо харчування, які стануть благословенням для всіх, хто їх прийме. Коли ми поділимося цим світлом з іншими, тоді відчиняться двері для проповіді Євангелії. Таким чином, звістка про здоров'я повинна стати правою рукою вісті третього ангела. Розквітла палиця Арона.
Вона була нагадуванням про необхідність поважати систему порядку і керівництва, встановлену Богом для Його церкви. Земна святиня і її символічне служіння були тимчасово встановлені Богом, щоб навчити Ізраїль і нас істин про систему жертвоприношень, про досконалий і бездоганний план спасіння і про служіння Христа в небесній святині. Смерть Христа на хресті скасувала обряди жертвоприношень земної святині, і тому сьогодні вони не мають жодного значення. До Колосян два чотирнадцять, до Євреїв дев'ять, вісім, чотирнадцять. Священство. Між священством Ісуса та земним священством є суттєві відмінності. Бог обрав Левієве плем'я, щоб вони були священнослужителями в земній святині. Однак Ісус не міг бути первосвященником на землі, бо ж відомо, що наш Господь походив від Юди. А про це плем'я Мойсей нічого не говорив щодо священства. Первосвященник обирався із свого народу. Щоб Ісус міг стати первосвященником людства на небі, Він прийняв на себе природу ангелів, але став насінням Авраама. На відміну від левітського священства, священство Ісуса за чином Мелхиседека не має ні початку, ні кінця. Дві події ознаменували перехід від земного священства до небесного. Коли Христос був прибитий до хреста, завіса, що роздерлася надвоє в храмі, свідчила про те, що юдейські жертви й церемонії більше не прийматимуться. Розірвавши свій одяг, Каяфа уже не міг відображати досконалість Всевишнього. Бог більше не визнавав його священнослужителем. Щоденні жертвопринесення. Щоденні жертвопринесення проводилися у дворі та святому, вказуючи на жертву Месії на хресті. Грішник повинен був привести молоду, бездоганну тварину, ягня в жертву за гріх. Агнець символізував Ісуса, Божого Агнця, котрий бере на себе гріхи світу. Грішник покладав руки на голову тварини, сповідуючи свої гріхи, і особисто заколював тварину. Священник брав кров тварини, кропив нею роги жертовника, а решту виливав до підніжжя жертовника чи кропив нею перед завісою на кадильний жертовник у святому, або з'їдав частину жертви перед входом у святе. Усе служіння означало перенесення гріхів від грішника до святині. У той час, як священники вранці та ввечері входили до святого для кадіння фіміаму, на жертовнику зовнішнього двора була приготовлена для приношення щоденна жертва. Повернувшись обличчям до святого, всі вони промовляли тихі молитви. Таким чином, моління підносилися з хмарою пахощів, а їхня віра спиралася на заслуги обітованого Спасителя, символічно представленого викупною жертвою. Таким чином, гріхи Ізраїлю, перенесені до святині, занечищували її, тому була потреба в особливому служінні очищення від гріхів. Бог звелів, щоб служіння очищення здійснювалося в кожному із священних відділень, а також для жертовника, щоб очистить його та освятить його від нечистот ізраїльтян. Левіти шістнадцять дев'ятнадцять. День очищення. День очищення Йом-Кіпур. Це десятий день сьомого місяця Тішрей, вересень, жовтень, і залишається найсвятішим днем в юдейському календарі. Левіти двадцять три двадцять сім. Раз на рік Великого дня примирення первосвященник заходив до святого святих для очищення святині. Здійсненням цього ритуалу закінчувалося річне служіння до Євреїв дев'ять сім. Доки відбувалося служіння примирення, кожна людина повинна була упокоряти свою душу. Усі справи відкладалися, і весь ізраїльський народ проводив цей час в урочистому чеканні, упокорюючись перед Богом у молитві, пості та глибокому дослідженні серця. Таким було служіння, яке являло собою образ і тінь небесного. До Євреїв вісім п'ять. Служіння Христа у святому. Після Вознесіння на небо Христос розпочав свою роботу як наш первосвященник. Протягом вісімнадцяти століть це служіння здійснювалося в першому відділенні святині. Кров Христа виконувала заступницьку місію за тих віруючих, котрі покаялися, забезпечуючи їм прощення та прихильність Отця. Однак їхні гріхи і надалі залишалися записаними в небесних книгах. Слідчий суд. Подібно до того, як при образному служінні в кінці року здійснювалося очищення святині, так і перед закінченням служіння Христа для викуплення людства має відбутися очищення небесної святині, тобто усунення з неї гріхів. Але перш, ніж це відбудеться, повинні бути досліджені книги, щоб визначити тих, хто через розкаяння в гріхах і віру в Христа може отримати спасіння. Тому очищення святині передбачає і роботу слідчого суду. Слідчий суд завершиться перед другим приходом Христа, котрий прийде спасти свій народ. Так і у великий день остаточного примирення і слідчого суду будуть розглядатися тільки справи Божого народу. перше Петра чотири сімнадцять.
Суд над нечестивими – це інша окрема подія, яка відбудеться пізніше. У призначений для суду час наприкінці дві тисячі триста днів, тобто у тисяча вісімсот сорок четвертому році, почалося розслідування і стирання гріхів. Справи усіх тих, хто будь-коли називався іменем Христа, повинні бути ретельно досліджені. Живі й мертві мають бути суджені, як записано в книгах за їхніми ділами. Об'явлення двадцять дванадцять. Вирок суду виносиметься згідно із записами, зробленими в небесних книгах, де записані імена та вчинки людей. Книга життя містить імена всіх тих, котрі будь-коли служили Богові. Пам'ятна книга пишеться перед Господом, і в ній зазначені добрі діла тих, котрі бояться Господа і котрі вшановують Його ім'я. У пам'ятній книзі Божій увінченій кожний праведний вчинок. Там також зазначаються і гріхи людей. Кожний гріховний вчинок, кожне сказане пусте слово буде розглянуте на суді. Гріхи, яких люди не залишили і в яких не розкаялися, не будуть прощені і стерті з небесних книг, але стоятимуть свідками проти грішника в Божий день. Гріх можна утаїти, але визнавати, приховати від батька й матері, дружини, дітей і товаришів. Ніхто, крім самого грішника, може й не підозрювати його. Але небеса знають усе. У Бога точно зафіксовані кожна нечесна справа, кожне неправедне слово. Усі діла людини досліджуються перед Богом та реєструються як праведні чи неправедні. Проти кожного імені в небесних книгах з разючою точністю зазначені кожне невірне слово, кожен самолюбивий вчинок, кожен невиконаний обов'язок і кожний таємний гріх, що майстерно приховується. Яка це урочиста і важлива істина! День за днем відходять у вічність. Але усе, що ми робимо, залишає свій слід у небесних записах. Наші діла, наші справи і навіть найпотаємніші спонукання, хоч ми можемо забути про них, але вони будуть свідчити нам на виправдання або на осудження. Христос наш заступник у святому святих. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Івана два один, до Євреїв дев'ять двадцять чотири.
Коли на суді розкриваються книги, тоді життя усіх, хто вірив в Ісуса, переглядається перед Богом. Почавши від перших людей, які жили на землі, наш заступник розглядає справи у всіх наступних поколінь і закінчує тими, хто живе в теперішній час. Згадується кожне ім'я. Справа кожного ретельно досліджується. Одні імена приймаються, інші відкидаються. Якщо хтось має непрощені гріхи, в яких він не розкаявся, то ім'я такої людини буде викреслене з книги життя, а запис про її добрі діла буде витертий з пам'ятної книги Божої. Усі, котрі щиро розкаялися в гріхах і вірою прийняли кров Христа як свою викупну жертву, мають проти свого імені в небесних книгах помітку про прощення, оскільки вони стали спільниками праведності Христа, а їхні характери відповідатимуть вимогам Божого закону, то їхні гріхи будуть викреслені, вони ж будуть визнані гідними вічного життя. Наша урочиста відповідальність. Наше правильне розуміння роботи слідчого суду вимагає від нас рішучих дій щодо спасіння. Так само всі, хто бажає, щоб їхні імена залишалися в книзі життя, повинні тепер в ці дні випробування, яких вже не так багато залишилося, впокорювати свої душі перед Богом, жалкуючи про скоєний гріх та щиро каючись. Необхідне глибоке, ретельне дослідження серця. Чимало тих, котрі називають себе християнами, повинні позбутися легковажності та несерйозності. Нам необхідно із страхом і трепетом звершувати своє спасіння. До Филип'ян два дванадцять. Коли звершиться слідчий суд, доля кожного буде вирішена або на життя, або на смерть. Час випробування закінчиться незадовго перед з'явленням Господа на хмарах небесних. Христос, чекаючи цього часу, говорить у об'явленні: неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось, я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Об'явлення двадцять два, одинадцять, дванадцять.
Висновок. Праведні та нечестиві продовжуватимуть жити на землі у своєму смертному стані. Люди будуть сіяти й будувати, їсти й пити, зовсім не здогадуючись про те, що в небесній святині вже схвалене остаточне, безповоротне рішення. Тихо, непомітно, як злодій, котрий скрадається вночі, настане вирішальна година, коли визначиться доля кожної людини. І винні будуть назавжди позбавлені запропонованої їм милості. Тому пильнуйте, щоб коли несподівано прийде, не знайшовши вас сплячими. Від Марка тринадцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Яким небезпечним є становище тих, хто, втомившись від очікування, починають захоплюватись світськими розвагами. У той час, коли ділова людина буде зайнята гонитвою за наживою, любителі розваг задовольнятимуть свої примхи, а донька моди впорядковуватиме свої вбрання. Тієї години суддя усього світу винесе вирок. Ти, зважений на вазі, й виявився надто легким. Даниїла п'ять, двадцять сім. Тільки після того, як Бог знищить автора гріха, Божий народ зможе вважати себе вільним від тягаря гріха. Саме зараз час для того, щоб упокоритися, глибоко дослідити свої серця і щиро молитися про те, щоб були стерті наші гріхи, а не наші імена з книги життя. Амінь.